Загальний вигляд спереду. Відстань по ширині на стандартну ширину сітки від цвяхів крайньої планки до цвяхів від ціля ми бачимо триста шістдесят п'ять. Висота від полу до верхніх цвяхів метр сімдесят. Гвозді набиті на сто тридцять п'ять, щоб не до самого полу, бо нахилятися потім важко. Станок двосторонній, тобто є одна сторона, яку я вже показував, і друга сторона така ж сама. З'єднані планочками між собою. І поверху просто тканиною поперекидані отакі перемичечки, просто тканиною, чи, чи либо чим можна перекидати. На неї ми складаємо, як бачите, готову сітку, коли перецепляємо. Ширина між сторонами сімдесят сантиметрів. Цвяхи побиті по планкам по всьому периметру, зверху, знизу, по бокам. Відстань між цвяхами п'ять сантиметрів. Зразу натягується сітка від верхніх цвяхів до нижніх. Запас залишається пустий на полу. Потім, як ми її заплітаємо, готову закидуємо на кришу, як я до цього вже сказав, ось вона. Там вона зберігається. Заплели, відцепили, перевісили.